Відзнімати кожному немає часу, тому всі відправки я знімаю в одному відео. Погнали! Пан Володимир замовив собі стандартну комплектацію: пилка, акумулятор 20 вольт 4 ампер часа, зарядний пристрій, шина з ланцюжком і чохлом, книжка по експлуатації, олива подарункова і олива стандартна. Лузний Станіслав замовив вже пилку ПК 42 Лі з акумулятором високотоковим 20 вольт 8 ампер часов, зарядний пристрій, сама пила, ланцюжок, шина плюс чохол, книжка по експлуатації. Додатково пан Станіслав замовив ланцюжок Орегон, олива літрова та олива подарункова. Василь Іванович, село Люцерна, замовив собі стандартну комплектацію з акумулятором Турбо 20 вольт 4 ампер часа, так само зарядний пристрій, пилочка, шина плюс чохол, ланцюжок, книжка по експлуатації з гарантійним талоном, додатково напилок з ручкою та ланцюжок Орегон. Наталія, Хмельницьку область, замовила собі абсолютно стандартну комплектацію, і так теж люди замовляють. Микола в селище Згурівка теж замовив собі PROCRAFT PKA 42 LI. Він змінив комплектацію та замовив 20-вольтовий 8-амперний акумулятор MAX високотоковий, замовив собі додатково ланцюжок Орегон та пилочку 42 Лі з стандартною комплектацією. Скоріше телефонуйте та замовляйте.